Перехід Бущана. Це до доброго чи до якого?
До грошей. <laughs> До доброго.
А скільки він. А що всі кажуть за грошей? Хтось знає, скільки він заробляє?
Ну, я думаю, буде більше, ніж в Динамо. Трошки, трошки більше.
Трошки це скільки?
Ну, на мільйончик два, може, більше. <laughs>
Мільйончик гри... е, чого? Гривень?
Ні, доларів.
Доларів?
Думаю.
А чого ви так думаєте всі? Може, там не, с- не, не, мож... не платять стільки?
А у них е, в, в Еміратах багато грошей просто.
Звідки?
Та я не знаю, там, з копалин. <laughs>
Зрозуміло, кому ще з Динамо варто подумати і переїхати далі вже кудись? Ну, тут нам самим треба поки що.
Ну, може.
Кому ще?
Та і, ну, хай забирає там Бражка. Ні, то Бражок тут, цілус, друга Ваната, ось.
Ванати, Бражко?
Да.
Куда?
Кудись в Англію, може, і там Зінченко допоможе їм пристроїтися.
В Арсенал?
Ну, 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 ну ні. <laughs> Кудись, кудись може.
Ну, а куди? Кудись попроще?
Да, да.